Привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі.
Хочу вам подякувати за ваші лайки, перегляди і коментарі.
У цьому відео будемо збирати та оформлювати тортик,
а також приготуємо дві начинки – полуничну та персикову з бананом.
І розпочнемо з полуничної начинки.
Нам потрібна полуниця, цукрова пудра, желатин та вода. Полуницю я використовую з морозильної камери, тому попередньо її розморозила. Желатин заливаю водою і даю настоятися. Полуницю та цукрову пудру перекладаю в кастрюльку і ставлю на плиту. Ягоди я подрібнюю блендером і пюре довожу до кипіння. Коли полуниця охолоне, додаю желатин і ретельно перемішую. Желатин попередньо нагріваю в мікрохвильовці. Полуничну начинку я перекладаю в кільце, дно якого застелила харчовою плівкою, а діаметр кільця п'ятнадцять сантиметрів. Начинка відправляється в морозильну камеру. А зараз займемось персиковою начинкою з бананом. Нам потрібні персики, цукрова пудра, вода, желатин і банан. Як і в попередньому варіанті, знову водою заливаємо желатин, даємо настоятися. Персики перекладаю в кастрюльку, можна їх трохи подрібнити, додаю цукрову пудру і відправляю на плиту. Довожу масу до кипіння, знімаю з плити, охолоджую і додаю желатин, попередньо розтопивши його в мікрохвильовці. А банани, нарізані кружальцями, я викладаю на дно форми. Дно форми також затягнула харчовою плівкою. І поверх бананів викладаю персикове пюре. Начинка також відправляється в морозильну камеру годин на дві. Бісквіт для тортика «Червоний оксамит». Відеорецепт вже є на каналі, посилання на нього буде в інформаційному боксі під відео. Бісквіт я розрізаю на три коржі. Крем для тортика буде крем-чіз на маскарпоне. Відео також є на каналі. Можна приступати до зборки тортика.
Зборка завершена, накриваю харчовою плівкою, відправляю в холодильник щонайменше на шість годин. Тортик відстоявся, можна приступати до оформлення. Спочатку тонкий шар крему, щоб зібрати всі крихти. Для оформлення тортика я крем розділила на чотири частини, три з них пофарбувала в різні кольори – рожевий, жовтий і фіолетовий, а четверту частину залишила білу. По черзі на торт я наношу кольоровий крем, а зверху білий. І вирівнюю торт. Верхівку торта прикрашати буде фігурка котика. Як зробити такого котика, можна переглянути у відео. Посилання ви знайдете також в інформаційному боксі. Елементи декору з мастіки кріплю на торт і на підложку, трішки цукрової посипки, і тортик готовий відправлятися на свято. Якщо вам сподобалося відео, натискайте пальчик вверх, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному відео.